Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Як бачите, міст уже на тракторі. Так виглядає. Трактор, правда, зараз піддомкрачений. Так, чималенько. От. Хотів просто піддомкратити, побачити, які будуть коливання, по скільки. От, виходить доволі таки непогані. Ось стільки в цю сторону. Ну, там до пів метра, напевно. От, і ось так у цю сторону також приблизно однаково. Міст коливається дуже легенько. Сварка остила, ото я вчора показував вам, що трошки підпінало. Остило, взагалі одним пальчиком легесенько все крутилося. От, бо коли варив, воно трошки пне желізо, хоч і желізо не тонке. Так закріплена тут ця пластина в рамі. Міст, як я говорив, поданий на 22 см вперед від заводського. Ну і проварено отут полуавтоматом до рами ця пластина. Я думаю, що воно витримає. Заводська пластина, вона і тонча, і менша, та, що розрахована на тракторі, які йшли без ресор з пластиною. От. Там вона стояла раніше під поддоном, ну там вже частично вона мене вирізана. Всі ці хрестовини сховалися, бачите, в трактор, в раму, як то кажуть. Ось так воно буде виглядати. Плюс тут ще буде буфер, ящик, груз. Воно, в принципі, це все діло буде сховане. Кріплення вирішив поки не відрізати. Це, думаю, зараз даремно тільки круг спалиш, щоб його відрізати. Бо я його там так нормально колись уварював, то й вирішив не чіпати. Ось так. Ремінь тут вже спокійно буде на насосі натягуватися. Нічого заважати не буде. Також отут радіатор стане, це все тут нічого заважати не буде. Проводку залишив там у тому отворі. Вона сюди продовжиться і тут в ящику буде виходить у мене акумулятор. Він буде як груз служити, там хочу трошки більше, щоб і домкрат можна було положити. От так. Такі плани. Плюсової клеми повинно вистачити якраз до акумулятора, мінусову доведеться доточити. Ну тут у мене вже замінений провод на мідний, то гарненько скручусь, пропаяюсь і буде все гуд. Так, робота помаленьку йде. Що помаленьку, то помаленьку. Це біля оцього рульового циліндра, і поки виготовив нову сошку, півдня провозився. Поки підібрав метал, гарненько зачистив, обварив, це все ж розбирав, ось ж виходить.
Ця уазовська сошка, вона також була переварена вже під цей трактор. От, ну вже тут не було що ставити, довелося нову. Взяв ось такий метал, отак тут випіляв, трошки, типу, донизу зігнув. І раніше в мене, виходить, наконечник з-під низу вставлявся, переробив уже отак, щоб був зверху. Так зручніше. Виходить, взяв стару рульову тягу. От, зараз вам покажу. От, взяв заводську тягу, ви знаєте, вона така зігнута, відрізав від неї ось одну різьбу, от, і другу, ліва, права. Зварив їх отак, і щоб можна було регулювати довжину циліндра. А то мене раніше було трошки незручно, приходилось вибивати наконечник, і там пару витків всього крутилося. То я переробив, зробив ліва-права, уазовський наконечник. От, і виходить, що можна тепер відрегулювати довжину і виставити правильні, щоб кути були. От. Якось так. Щиток, крило довелося переварювати, щоб не впиралося ось сюди. Ну, при максимально піднятому тільки чуть торкається. От, піддомкрачував трактор, він і зараз піддомкрачений. Якщо вивернути повністю вправо руля і підняти аж геть отак, то тут тільки чуть торкається. Ну, воно тут нічого не відломить, більш не зміщував, бо і так. Бачите, там переварив, вже зазор малий, вже десь як по грязі їхати, то буде це. І воно і так ці крила погнуті, постійно загрузнеш, десь хочеш узад виїхати, воно грязею його вивертує. Це колись уже був, відломав повністю, я був приїхав якось уже без крила з калима, як то кажуть, на плузі привіз. Ну таке. Кардан буду аж в саму останню чергу робити, коли зараз приступлю, зберу систему охолодження, капот, подовжу проводку і почну займатися уже ящиком під акумулятор. Так, ось на такому етапі зараз допрацювання балки. Вже все встановлено на трактор. Рульове зроблено, крила зроблені, капот стоїть, радіатор стоїть, проводка підключена, антифриз залитий. От. Залишається зробити мені ящик груз, бо не можна трактор провірити, так як завести потрібен акумулятор. От. Хочу, я ж кажу, ящик груз зробити із оцим бампером. Тут трошки вдосконалити це все діло. От. Тут у нас іде 12 см.
Акумулятор йде 18. От. І виходить, що я хай зроблю, ну, 20 приблизно, щоб свободно ставав акумулятор. От. І виходить, що ми на 8 см тільки десь подвинемо бампер. Ну, можливо, там на 10 це вже максимум. От. Воно буде приварюватися цей ящик до ось цього швелера. Це все зріжеться. Ця пластина вариться в задню частину ящика. Ящик буде десь із п'ятірки желіза, щоб такий тяжкий, міцний був. От, і він буде десь ось так приблизно почти на цю всю довжину швелера. Щоб хочу ще там, щоб їздив у мене якийсь трос чи цеп і домкрат. От, буду робити такий ящик. Так що, ну, це буду вже з 2 дні на роботі, відпрацюю і потім буду займатися вже цим ящиком, бо потрібно, я ж кажу, це все розміряти, вирізати і вже закріпити клеми. Мінусового кабеля потрібно буде доточити. От, а можливо, знайду такого цілого куска, то цілого поставлю. Плюсового кабеля вистачає. Ось я його так витягнув звідти. І ось, считайте, отут буде якраз плюсова клема хорошо стоїть, то довжині цілком вистачає. І оце цей, що йде у мене на світло і на реле вентилятора, також буде в ящику стояти. Підключений цей провід. Так, ага, залишається ще в нас кардан. Ось він і лежить, потрібно його буде доточити, але перш як доточувати, його потрібно буде центрувати. То я вже хочу це все діло зробити. І потім потрібно мені буде тут на столу це все прикручувати той свій примітивний токарний станок, що я вам показував. І в ньому буду виставляти і проточувати, центрувати, щоб не бив кардан. Ну, хоча приблизно тут швидкості великої не буде, але треба більш-менш це все діло зробити. От. Ось наш флянець. Отак стоїть тут. Буде чудово кардан підключатися. Ось дивіться, рівень лежить на кабіні зверху. Майже по рівню трактор стоїть в гаражу. Ну, тут підлога більш-менш також по рівню залита. От. Ну, не, скажімо так, не ідеально, але більш-менш нормально. От. Раніше у мене був трактор задертий більш передок. Зараз, як ви бачите, нормально стоїть. Давайте ще зараз на капот рівня кинемо.
От. Бачите? Майже ідеально. А раніше у мене стояв десь аж отак рівень. Ну, капот був вище і було не так красиво. І ось от дивіться, так колеса стоять. Попередку майже так, як в Т-40. Так, те, що я хотів, я розумію, буде більше радіус розворота, але трактор буде і симпатичніше виглядати, плюс буде проходимість набагато краща, я думаю. Між осями вийшло 170 см зараз. Мірав, наче як 168, але став уже ось болта чітко по центру поставив і від болта поміряв до центра, то все-таки 170 з обох сторін. Виставляв міст, тако профільки поклав приблизно, щоб однакова відстань була. І все сам це все діло приварив. Ось так. Думаю, все буде працювати. Ну, я ж кажу, ще пару деньків. І думаю, головне це зараз ящик і кардан зробити, і все. Можна їхати. Зараз відлига у нас, то грязі вистачає. Можна десь буде провірити голову проходимість, що воно да як. А зараз всім дякую за увагу, всім мирного неба, до побачення.